Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Російський рубль впав до семимісячного мінімуму. Прямі збитки інфраструктури України від війни зросли до ста тридцяти шести мільярдів. Ілон Маск продав акції Tesla ще на три цілих шість десятих мільярдів доларів. Європа втратила один трильйон доларів через ріст енергоносіїв. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Російський рубль дев'ятнадцятого грудня впав до більш ніж семимісячного мінімуму на тлі побоювань, що санкції щодо російської нафти вдарять по експортних доходах України. Падіння відбулося після того, як президент Росії Володимир Путін відвідав Білорусь, посилюючи побоювання, що він має намір чинити тиск на Білорусь, щоб вона приєдналась до нового наземного наступу, яке відкрило б новий фронт проти України. Так, рубль подешевшав на чотири цілих три десятих відсотка по відношенню до долара до шістдесяти семи цілих чотирьох десятих найнижчої позначки з одинадцятого травня. Валюта також втратила три цілих вісім десятих відсотка по відношенню до євро, торгуючись на рівні сімдесят один сімдесят один, що також є більш ніж семимісячним мінімумом. Україна розраховує отримати перший транш ухваленої Європарламентом макрофінансової допомоги вже у січні. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Марченко додав, що мова йде про довгостроковий кредит на термін понад двадцять років під процентну ставку в межах ризику Єврокомісії близько трьох-чотирьох відсотків річних за поточними ставками. Нагадаємо, що Європейська комісія дев'ятого листопада запропонувала безпрецедентний пакет підтримки для України у розмірі до вісімнадцяти мільярдів євро на двадцять третій рік. Ця допомога буде виплачуватися регулярними частинами. тринадцятого грудня посли ЄС одностайно затвердили рішення надати Україні ці кошти, але довелося піти на поступки Угорщині, яка блокувала це рішення. Очільник Tesla Ілон Маск розкрив ще три цілих шість десятих мільярдів доларів від продажу своїх акцій у компанії, що дедалі більше бентежить інвесторів. Про це повідомляє Reuters з посиланням на звіт по цінних паперах США. Ціна акцій Tesla в цьому році знизилася вдвічі та впала до дворічних мінімумів. Звіт свідчить про те, що Маск продав двадцять два мільйони акцій найдорожчого у світі автовиробника. Цей продаж є другим великим пакетом акцій, який Маск провів з моменту придбання Twitter за сорок чотири мільярди доларів в жовтні. Неясно, чи пов'язані ці продажі з придбанням Twitter, але вони дратують інвесторів, які засмучені тим, що він спрямовує свою увагу і ресурси на Twitter замість Tesla. Рада ЄС затвердила сімнадцятого грудня дев'ятий пакет нових санкцій, спрямованих на посилання тиску на Росію у зв'язку з війною проти України. Після продовольства та голоду Путін використовує зиму як зброю, навмисно позбавляючи мільйони українців води, електрики та опалення. Європейський Союз зі свого боку відповів на цю останню ескалацію та воєнний злочин дев'ятим пакетом жорстких санкцій. Узгоджений пакет вводить нові заходи експортного контролю та обмеження на товари і технології подвійного призначення, а також товари та технології, які можуть сприяти технологічному вдосконаленню російського оборонно-промислового комплексу.
З першого січня по п'ятнадцяте грудня двадцять другого року російський «Газпром» видобув триста дев'яносто чотири мільярди кубометрів газу, це на дев'ятнадцять і шість менше, ніж за аналогічний період двадцять першого року. При цьому експорт «Газпрому» за вказаний період також впав до дев'яноста семи мільярдів кубометрів, це на сорок п'ять і один відсоток менше, ніж за той самий період двадцять першого року. У той же час зростає експорт газу до Китаю газопроводом «Сила Сибіру» в рамках двостороннього довгострокового контракту між «Газпромом» і Сі Ен Пі Сі. Зазначається, що поставки регулярно йдуть на понаддобові контрактні кількості. Загальна сума прямих задокументованих збитків, завданих інфраструктурі України війною, станом на листопад складає сто тридцять шість мільярдів. Це в новому звіті аналітичної компанії, аналітичної команди Київської школи економіки. Порівнюючи з вереснем, найбільше збитків завдано енергетичній інфраструктурі. Збитки енергетичної інфраструктури зросли до шести і вісім мільярдів доларів. Очікується, що сума збитків може бути вищою, оскільки наразі відсутня повна інформація про стан українських підприємств, розташованих на тимчасово окупованих територій, та детальна інформація про збитки, завдані інфраструктурі енергетики країни, зазначають аналітики. Також на два мільярди до п'ятдесяти двох з половиною мільярдів зросли збитки, завдані житловому фонду. Наразі частка житлового фонду в загальному обсязі складає тридцять вісім і шість відсотків. Сума збитків промисловим підприємствам зросла на три мільярди доларів та складає тринадцять мільярдів доларів. Це третя завбільшки стаття збитків інфраструктури. Американська компанія Apple очолила рейтинг найвпливовіших брендів у світі, який складає дослідницька компанія World Brand Lab. Другу сходинку в рейтингу зайняла Microsoft, третю компанія Google, яка торік очолювала рейтинг. Також до топ десять увійшли ще п'ять американських компаній – Amazon, Walmart, McDonald's, Coca-Cola, Tesla, а також два автовиробники – японська компанія Toyota та німецька Mercedes-Benz. Зазначається, що компанії зі Сполучених Штатів представляють сто дев'яносто вісім із п'ятисот найкращих брендів, зберігаючи вплив як глобальної супердержави брендів. Зазначено, що World Brand Lab складає рейтинг найвпливовіших брендів світу з дві тисячі третього року, відстежуючи понад вісімдесят тисяч брендів із шістдесяти країн. Всього в рейтингу представлені тридцять три країни. США запровадили санкції проти одного з найбагатших олігархів Росії Володимира Потаніна. Йдеться у заяві Мінфіну США. При цьому Потаніна внесли до ес ді ен переліку. Це означає блокування активів у США і заборону на взаємодію з американцями. До санкційного списку, окрім Потаніна, внесли його дружину Катерину та дітей Івана і Анастасію. Під санкційні обмеження потрапили інвестхолдинг «Інтерос», через який олігарх володіє своїми активами, включно з Норнікелем, який сам під санкції не потрапив, А також Росбанку, який Потанін навесні купив у Societe Generale, яка пішла з Росії. У випадку з Росбанком Мінфін США випустив ліцензію на згортання операцій з банком терміном до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Також США наклали санкції на яхту «Нірвана», власником якої, за даними Мінфіну США, є Потанін. Через різке зростання цін на енергоносії і внаслідок війни Росії проти України Європа втратила близько одного трильйона доларів. Ця сума підрахована агентством на основі ринкових даних і є загальною сумою подорожчання енергії для споживачів і компаній, яке частково було компенсовано пакетами допомоги. Навіть з урахуванням збільшення потужностей для імпорту скрапленого природного газу, очікується, що ринок залишатиметься напруженим до дві тисячі двадцять шостого року, коли стануть доступними додаткові виробничі потужності зі США до Катару. Це означає, що перепочинку від високих цін не буде. Щоб запобігти дефіциту, Європейська комісія встановила мінімальні цілі для запасів. До першого лютого резервуари повинні бути заповнені щонайменше на сорок п'ять відсотків, щоб уникнути виснаження до кінця опалювального сезону. Якщо зима буде м'якою, мета полягає в тому, щоб залишити рівень зберігання на рівні п'ятдесят п'ять відсотків до того часу. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі!